Та-дам, та-дам, та-дам. Все. Достатньо, напевно, буде вам.
Це морозильна камера-рефрижератор. Тут зберігаються тіла українських військових, які загинули під час російсько-української війни, каже Сергій Процюк, фельдшер обласного бюро судово-медичної експертизи.
Працюємо тут, як кажуть, відповідно, приймаємо репатріантів. Згідно, як кажуть, так як вони нам поступають, зберігаємо їх відповідно в рефрижераторах після повного дослідження на ну, в приміщенні моргу, відповідно, це, от, як кажуть, потім вони переїж-, перед це, от, перевозяться сюди, транспортуються, їм присвоюється певний порядковий номер, вони сортуються відповідно, ну, той репатріації, якою вони до нас приїжджають, і вже відповідно зберігаються. Потім, коли вже їх впізнають, проводяться після Д Н К-експертизи всі ці ряд маніпуляцій, і відповідно вони впізнаються, ми їх звідси дістаємо, підготовлюємо вже в приміщенні моргу до видачі, тобто перекладаємо всі ці речі, які з ними приїхали, виписується лікарське свідоцтво і вже вони транспортуються до місця поховання там по різних областях, де вони, як кажуть, звідки вони, як кажуть, до нас поступили.
Працівники обласного бюро судово-медичної експертизи у Житомирі, Коростені, Бердичеві та Андрушівці досліджують тіла, які надходять під час обміну з Російською Федерацією. Про це Суспільному розповів Віталій Зозуля, начальник бюро.
Ми з двадцять восьмого жовтня минулого року почали приймати тіла, отримали вісімсот тридцять три тіла. На даний момент в нас не встановлених лишилося п'ятсот тіл. Це тіла воїнів, які загинули під час бойових дій і довгий час не були повернуті. Тому Д Н К-експертиза, кожне тіло, яке поступає до нас, обов'язково, перш за все, досліджується експертами вибухотехніками на наявність сторонніх тіл, тому що ми знаходили і гранати, ми знаходили і патрони. Після того тіла поступають уже безпосередньо на роботу експерту.
Віталій Зозуля говорить, що станом на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятсот тіл залишилися невстановленими через відсутність результату експертизи Д Н К.
На полі бою буває так, що в одному мішку знаходяться рештки кількох людей, а буває навпаки, в кількох мішках рештки від одного.
Зі слів Віталія Зозулі, прискорити процес ідентифікації може експертиза за відбитками пальців.
З травня місяця цього року була розроблена методика по можливості встановлення за дактилоскопічними картами, тобто, ну, по-народному відбитки пальців. Наші експерти в цьому випадку допомагають слідчому відновити пальцевий візерунок, щоб слідчий міг зняти, ну, відкатати пальці для подальшого встановлення.
Це переносний рентгенапарат, за допомогою якого можна провести стоматологічну експертизу для визначення особи загиблого.
На даному знімку ми бачимо індивідуальну особливість, таку як запломбований канал. В подальшому це нам, судово-медичним експертам та стоматологам, які з нами співпрацюють, може дуже допомогти для того, щоб визначити, що саме цей знімок належить тій особі, того знімка, який був зроблений ще За, ну, прижиттєво, що дає можливість ідентифікувати нам особу.
Працівники обласного бюро судово-медичної експертизи обстежують і військовослужбовців Зе Ес У, котрі були звільнені з полону і зараз проходять реабілітацію. Лікарка Лілія Вене розповіла Суспільному, що станом на двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року провели експертизу близько семисот військовослужбовців. Більшість з них у полоні зазнала катувань.
Ушкодження, які заподіюються особами іншої держави і стосуються наших військовополонених, це ушкодження від неодноразових травмуючих впливів електрошокерів. Відповідно, заподіяні такими предметами ушкодження – це є опікові рани, ушкодження від гострих предметів – це ножі, цвяхи. Ножами вирізають або Z-символ, або свастику, як правило, це на обличчі. Цвяхами точно так же вибивають свастику на обличчі. Ну і улюблене у них місце застосування ножів – це або передня поверхня грудної клітки, або внутрішні поверхні плечей, там, де найбільш тонка і вразлива чутливість, вразлива шкіра.
Судово-медичні експерти співпрацюють зі слідчими поліції. Олександр Ковальчук, старший слідчий з особливо важливих справ Головного управління Національної поліції в Житомирській області, говорить, що ознаки катувань мають не тільки звільнені з полону, а й тіла загиблих.
Дійсно, бувають випадки доставки тіл, які мають характерні ознаки для катування. Це і зв'язані руки, зв'язані ноги. Причиною смерті таких тіл є удушення. За кожним таким фактом порушується кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування, також проводиться, проводяться слідчі дії, направлені на ідентифікацію цієї особи і в подальшому передачу її родичам для захоронення. Докази вини ворожої сторони, безпосередньо конкретних осіб, які вчинили ці злочини, збираються і передаються до суду. Докази можуть бути використані в подальшому в міжнародному суді.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.